Неочікуваний дебют в українському дербі. Андрій Лунін вперше у цьому сезоні може з'явитися у рамці воріт мадридського Реала. Королівський клуб у власних соцмережах офіційно підтвердив: основний кіпер Бланкос Тібо Куртуа аут. Він покинув тренувальний табір у Вальдебебасі після того, як у бельгійця діагностували гастроентерит, через що він не зможе допомогти команді у поєдинку проти Олімпіакоса в рамках четвертого раунду Ліги чемпіонів. У виїзному матчі в Піреях із ймовірністю у 90, а то й більше відсотків у старті з'явиться Лунін, у чому також переконує Радіо Копе. Він буквально виграв для нас минулу Лігу чемпіонів, особливо під час серії пенальті на Етіхаді. Лунін, настав твій час сяяти, брате. А тепер покажи, чому ти повинен починати деякі матчі зі старту. Дебют під тиском нелегкий. Лунін повинен залишатися зосередженим, інакше Реал може зіткнутися із проблемами в обороні. Нагадаю, що матч проти Оллі відбудеться у середу ввечері, і не виключено, що на нас очікуватиме українське дербі. Кольори грецького гранда захищає Роман Яремчук, який знає, як пробивати Луніна. Один зі своїх трьох голів за Валенсію в рамках Ла Ліги Яремчук забивав саме ворота Реала, коли їх захищав український голкіпер.